Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про вітамін С та його функції в нашому організмі та продукти, в яких найбільше вітаміну С, що означає, ці продукти бажано додати в ваш раціон харчування. Отже, вітамін С – це водорозчинний вітамін, який відіграє ключову роль в нашому організмі. Він необхідний для нормального функціонування багатьох систем та має потужні антиоксидантні властивості. Дефіцит вітаміну С може провокувати розвиток такого захворювання, як цинга. Отже, які функції вітаміну С в нашому організмі? По-перше, вітамін С підтримує наш імунітет, він підвищує стійкість організму до інфекцій, стимулює вироблення лейкоцитів. Також вітамін С важливий для синтезу колагену в організмі, а отже, це важливий елемент для здоров'я шкіри, судин, кісток та сполучної тканини. Також вітамін С володіє антиоксидантним захистом. Він нейтралізує вільні радикали, зменшуючи ризик запалення та старіння клітин. Також вітамін С покращує засвоєння заліза. Він допомагає організму засвоювати залізо з продуктів, запобігаючи розвитку анемії. Тому вітамін С завжди додають в препарати заліза для кращого його засвоєння. Отже, де вітаміну С найбільше? Та які продукти потрібно вживати, щоб забезпечити добову дозу вітаміну С? Отже, вітамін С міститься у свіжих фруктах та овочах. Це цитрусові, тобто апельсини, лимони, грейпфрут, також смородина, шипшина, болгарський перець, ківі, полуниця, капуста, петрушка та шпинат. Рекомендована добова доза вітаміну С залежить від віку та статі. В середньому це 90 мг на добу для дорослих. Людям, які палять та з високим рівнем стресу, потребують дещо більшої дози вітаміну С щодня. Важливо пам'ятати, що вітамін С руйнується при термічній обробці, тому бажано вживати продукти свіжі або з мінімальною обробкою. Висновок наступний. Вітамін С важливий та незамінний для здоров'я елемент, який забезпечує нормальну роботу імунної системи, серцево-судинної системи та шкіри. Регулярне вживання продуктів, багатих на цей вітамін, допоможе вам підтримувати організм в тонусі, та це запобігатиме появі багатьох захворювань. Бережіть здоров'я та бережіть себе.